Друзі, привіт! Сьогодні мова піде про виключених з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі та яких Т Ц К незаконно поновила на військовому обліку. Звісно, що така практика, самодіяльність Т Ц К вже зазнала е, певного оскарження в судах, але суди відмовляють. І от чому вони відмовляють, ми сьогодні розберемось. І якщо хтось з вас там скаже вже зараз, прям на початку відео, що да, відмовляють, тому що це одна банда або це політичні справи. Я вам так скажу, що навіть політично забарвлені рішення або корумповані рішення, вони виписані, тим не менш, якимись юридичними аргументами. І дуже важливо зрозуміти, які саме юридичні аргументи поклав суд в основу свого рішення для того, щоб сформувати правильну стратегію, якщо ви маєте намір захищати своє право і дійти до Верховного суду, а можливо і вище. Тому що, на мою професійну думку, справа щодо виключення з військового обліку, які були незаконно поновлені Т Ц К на такому військовому обліку, її можна виграти. Можна виграти, але не в Україні. Ця справа має шанси в Європейському суді з прав людини. Трохи поясню для тих, хто вперше досліджує зараз цю тему. До дві тисячі чотирнадцятого року граничні строки перебування в запасі були нижчими, ніж зараз, та складали, наприклад, для рядового складу сорок років, а для молодшого офіцерського складу до п'ятдесяти років. У дві тисячі чотирнадцятому році два рази вносилися зміни до цих статей. Спочатку підняли граничний строк для осіб рядового, сержантського, старшинського складу до п'ятдесяти років, а для молодшого офіцерського складу до п'ятдесяти п'яти, а потім і до шістдесяти років. І от після цього протягом десяти років виникла наступна ситуація. До таких змін у законодавстві військовозобов'язаних, що перебували в запасі, було виключено з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку. А після підвищення граничного строку перебування в запасі до шістдесяти років, цих осіб, яких було виключено, часто без їх відома військкомати, а потім і Т Ц К, поновлювали на військовому обліку. Чому поновили? Давайте я від себе краще скажу, чому незаконно поновили, тому що просто тут немає сумнівів, що це незаконно. По-перше, Т Ц К керувалася мобілізаційною директивою Генштабу від дві тисячі п'ятнадцятого року, яка є, по суті, актом підзаконного рівня і не відповідає ні Конституції України, ні закону України про військовий обов'язок, військову службу. Та ще треба розібратися ретельно, чи мав взагалі Генштаб повноваження приймати таке рішення. По-друге, військкомати керувалися власним тлумаченням нової редакції закону і знову ж таки в обхід Конституції. В одному із своїх попередніх відео на каналі я вже детально розкривала цю тему та давала посилання на рішення Верховного суду з цього питання, яке на сьогоднішній день є таким базовим, якому слідують і, відповідно, суди нижчої інстанції. Але Хоча Верховний суд і поклав в описову частину свого рішення цю директиву, однак в мотивувальній частині своєї позиції, а саме мотивувальна частина – це є, по суті, серце рішення, тому що в мотивувальній частині міститься саме те, що ми і називаємо позицією суду, аргументами суду. І от в мотивувальній частині Верховний суд абсолютно не керується цією директивою, він формує взагалі інші аргументи, які зараз з вами розберемось. Багато хто заскаже, як же стаття п'ятдесят восьма Конституції, закон не має зворотньої дії в часі, і ви будете абсолютно праві. Але хороше питання, а чому стаття п'ятдесят восьма Конституції не працює в цьому питанні? Та просто тому, друзі, що суд не знає, що сказати щодо цієї статті Конституції в контексті цього питання, от і все. Вона не вигідна зараз Т Ц К, вона не вигідна Міноборони і, відповідно, не вигідна і судам. Тому суд все ж таки із вихованості та чемності згадав там щось про цю статтю, і навіть згадав про рішення Конституційного суду про зворотню дію закону в часі. Але е, пов'язати це із висновком, який він сформував в резолютивній частині, ми не можемо. Давайте конкретно. Що каже суд? Стаття п'ятдесят восьма – це добре. Дійсно, закон діє в часі, в просторі, але багато хто забуває, що закон діє також і по колу осіб. І ось саме те, що закон діє по колу осіб, і визначає те, що Т Ц К мав право поновити раніше виключений з військового обліку осіб на військовому обліку. А тепер поясню ще простіше, що мав на увазі суд. Він каже, що коли законодавець підняв граничний строк перебування у запасі до шістдесяти років, законодавець мав на меті розширення кола осіб, на які буде розповсюджуватися цей закон, і включити до цього кола осіб, відповідно, тих, хто був раніше е, законним чином абсолютно виключений з такого військового обліку. Ось так вони тлумачать і розповсюджують дію закону по колу осіб на тих, хто раніше був виключений з військового обліку. Ось так, друзі, судді викрутили це питання. І вони б не викрутили це, якби не знали базові закони загальнотеоретичної юриспруденції. Це все добре, але я таки на захисті прав громадян. Тому давайте я доведу це все тепер до абсурду, тому що так легше е, зрозуміти. А давайте депутати знову е, зберуться і вирішать, що потрібно ще розширити коло осіб для потреб мобілізації. І ми включимо тепер, наприклад, і тих, хто вийшов з українського громадянства, або, наприклад, втратив його, тому що це ж підстава згідно до статті тридцять сьомої Закону про військовий обов'язок і військову службу, одна з підстав для виключення військового обліку, правильно? Ось давайте ми тих, хто втратив або позбавлений громадянства, знову включимо, розширивши коло осіб для потреб мобілізації. А привіт Коломойському, до речі, не бажає долучитися до мобілізації. А скільки йому років? А, шістдесят один вже пролітає. За такою логікою, давайте тепер ті, хто вийшов з громадянства або втратив його, Повернуть борг. Вони ж колись були громадянами України, так само, як і виключені з військового обліку. Колись були виключені з військового обліку. А тепер ми розширили коло потрібних нам осіб на законодавчому рівні, а суд це все легітимізував на практичному рівні. І вуаля, тепер Т Ц К має, ну, повний карт-бланш в цьому питанні. Друзі, з одного боку, дійсно, правовідносини змінюються, суспільні потреби змінюються, і е, коло осіб може бути розширене, але воно не може бути розширене в обхід статті п'ятдесят восьмої Конституції України. І я вам скажу так, що для того, щоб побудувати правильну позицію, сформувати правильні контраргументи до позиції, до діючої позиції Верховного суду, потрібно розуміти, що оскільки суд ігнорує законну дію в часі, потрібно нагадати, що є інші статті Конституції. Є стаття дев'ятнадцята Конституції, яка говорить про те, що органи влади повинні діяти на підставі у спосіб та в межах повноважень, які передбачені законом. А законом що передбачено? А законом не передбачено поновлення на військовому обліку раніше виключених з військового обліку осіб. Ось так. Також є стаття двадцять друга Конституції України, яка не дозволяє звуження існуючих прав. Наостанок відповім на таке питання, яке дуже часто мені задають в коментарях. Якщо ви досягнули граничного віку перебування в запасі колись там і не з'явилися самостійно у військкомат для того, щоб виключитися з військового обліку, то військкомат вас сам автоматично не виключав. На це питання в суду також для вас є позиція. І вона полягає в тому, що оскільки правилами військового обліку передбачена особиста явка в Т Ц К або тодішній військкомат для цієї мети, то такий невинний, бідолашний військкомат навіть якби і хотів, та не міг зробити це без вас. От тут вони вже різко згадали про частину другу статті дев'ятнадцятої Конституції України. Тому, якщо ви не з'явились самі за своєю ініціативою, навіть якщо ви досягнули граничного віку перебування в запасі і не виключилися з власної ініціативи з цього обліку, ну, вони вважають, значить, не дуже вам то і потрібно було. Станом на сьогодні, якщо вас не було виключено з військового обліку, на сьогоднішній день виключитися за старою редакцією закону, яка вже не діє, просто нереально. Тут взагалі шансів нема. Мають шанси лише ті, кого було виключено, офіційно виключено з військового обліку та проставлено відповідну відмітку в військово-обліковому документі. Ось така, друзі, ситуація і така позиція суду і суддів на сьогоднішній день. Отже, друзі, якщо інформація для вас сьогодні була інформативна та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я залишаю також дуже багато корисних юридичних посилань та коментарів. Ставте вподобайки, робіть репости і пишіть коментарі. Ваш інспектор права.